Олександр Олесь. "Білі гуси летять над лугами". Читає Петренко Тетяна. Білі гуси летять над лугами, в синім небі біліють снігами, в синім небі хмарками зникають, довго-довго їх очі шукають. Білі гуси на озеро впали, тихі води кругом розгойдали, розцвіли, як купави великі. Довго-довго їх чуються крики, навмивалися, накупалися, нагойдалися, нагулялися. Закричали, знялись і полинули, тільки пір'я на спогад покинули.